Це Леопольд, монах католицької церкви з Нідерландів. Він допомагає відбудувати стіну в будинку, який постраждав від російської агресії.
Trying to finish uh, uh, this wall.
Намагаюся закінчити цю стіну, не знаю, яка кімната тут буде в результаті.
I don't know what it's going to be afterwards. Um, so I'm, I'm uh, fitting the,
Укладаю цеглу і вчуся цьому, бо це не моя професія.
uh, and uh, I'm learning because uh, I, it's not my profession, mm-hmm. But it's very
Цікаво заразом освоювати нові ремесла.
to learn uh, new crafts.
Леопольд приїхав до Чернігова вже втретє. Він був тут у квітні, потім розбирав завали на Бобровиці влітку. Коли повернувся додому, розповів про Україну друзям, про людей, які починають життя спочатку після бойових дій. Цього разу повернувся у Чернігів зі своїм товаришем Джоном. Вони служать в одній церкві. Перше, що здивувало його в місті, це велика кількість зруйнованих цивільних об'єктів та житла.
Where are these people now? What what happened to them?
Де ці люди тепер?
Many of them are dead, of course.
Що з ними?
Uh, um, and how are the people surviving now?
Багато хто з них загинув. І як люди виживають тепер? Моє враження від українців, що вони дуже активні і практичні.
Because, uh, well, Ukrainian people, I think, I, I experienced Ukrainian people are very, um, very active and, and very uh, practical people, so they find solutions huh, to the terrible situations.
Вони знаходять рішення у такій жахливій ситуації. Люди виживають тут. На це важко дивитися. Водночас вражає, як вони працюють в команді.
Зараз нідерландські монахи разом з волонтерами організації «Бо можемо» допомагають родині зі Старого Білоусу відбудувати будинок, який постраждав внаслідок підриву мосту через річку в лютому. Тут живе подружжя, яке самотужки не в змозі побудувати нове житло.
Це вже, от як бачите, трохи от, от, восстановили, бо тут не було ні прихожої, торц... стінки торцевої не було, криша зовсім була знесена. І матеріалами допомагають, і от зараз я захворів, упав, сам працювати не можу, волонтери приходять, працюють.
Джон і Лео приїхали сюди за гроші, які зібрали прихожани їх церкви. Так люди хочуть допомогти українцям.
You know, nobody in
В нашому місті, звідки ми приїхали, немає байдужих до цієї ситуації.
in the town and the, the, the church where we come from, nobody is indifferent to this situation.
Перше – це через страждання людей абсолютно безневинних. По-друге, зараз багато антирадянських настроїв у Західній Європі.
So for us, it's the same. We are very troubled by it.
Ми розуміємо, наскільки велике це зло.
I think the first thing that strikes us is the um,
Монахи пробудуть тут трохи більше тижня, але кажуть, що планують повернутися до України знову. Можливо, це буде не Чернігів.
we noticed that they um, they want generators for the soldiers,
Ми помітили, що зараз дуже потрібні генератори для солдат.
because obviously it's getting very cold.
Стає дедалі холодніше.
So we were thinking about that.
Ми думаємо, може, знайдемо з Леопольдом гроші на генератори і повернемося з ними.
Uh, Leopold and I were thinking about whether we can find some uh,
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.